Сьогодні хочу поділитися історією одного хлопця, який не міг зранку вставати. Він не міг знайти причину, по якій він не хоче чи не може вставати зранку. Дуже багато порад всяких різних спеціалістів, що якщо ти не хочеш зранку вставати, значить в тебе немає цілі, яка тебе мотивує, і заради якої ти хочеш вставати зранку, і в тебе купа енергії, бо в тебе є цілі, ти знаєш, куди ти рухаєшся. Але якраз з ціллю він оприділився, він знав чітко, куди він йде, а от зранку вставати він все одно не міг. І коли ми почали працювати з його підсвідомістю, причина виявилась, як завжди, в дитинстві, коли він не хотів вставати зранку в садочок, і мама його підносила, просто ставила на ноги і напівсонного вдягала. Це викликало в дитини супротив, і через це відбилось на його подальшому житті. Як тільки ми знайшли цю причину, йому стало легко вставати зранку, він просто зрозумів, трансформуємо саму ситуацію, яка була, змінюємо його ставлення до цього. І після цього він став нормально вставати, нема цього супротиву, встає без проблем. Тому рекомендую вам, якщо у вас є якісь внутрішні такі причини, з якими ви самі не можете справитись, запрошую до себе в роботу. Чекаю.